Коли пересічній людині кажеш про дрони, то вона неодмінно згадає великі військові камікадзе або й про гігантські ворожі БПЛА, які щоночі чинять зло. І це не дивно, бо зараз саме великі дрони ведуть запеклі бої навіть далеко за лінією фронту. Проте далеко не кожен зрозуміє, що таке whoop drone і для чого він взагалі існує. Звісно ж, ми говоримо про тих, хто ще не підписався на наш канал, що можна зробити просто зараз. Вітаємо! Ви на каналі Phoenix Drones. Сьогодні поговоримо про маленькі дрони. Тож, Whoop. Що це за назва така? Взагалі теорій кілька, але основна така. Whoop – це фонетичний запис звуку, який видає дрон, коли швидко злітає. Був такий собі Джессі Перкінс, який заснував команду The Big Whoop, де він з іншими пілотами знімав краєвиди Каліфорнії, Колорадо та брав участь у змаганнях з пілотування. І він же є засновником компанії Tiny Whoop, де з'явились одноіменні малі квадрокоптери. Цитую з Reddit. Все починалося з Team Big Whoop, рейсинг команди, що складалась із хлопців з Колорадо. Як одна з перших команд з рейсингу на БПЛА, вони робили переважно 5-дюймові квадрокоптери. Однією з речей, яку вони зробили, було розміщення на товар наклейок з логотипом Big Whoop. Для хлопців це стало брендом. Вони також створили меншу наклейку, яка була такою ж, але з написом Tiny Whoop. Пізніше деякі хлопці з команди, включаючи Джессі, кинули двигуни та камеру на Blade Inductrix, це популярна іграшка квадрокоптер, і літали ними після великих перегонів. Згодом вони стали відомі як Tiny Whoop, і це стало окремою компанією. Велика частина команди Big Whoop склала основу команди Tiny Whoop. Популярність розміру 65 мм зросла, як і Kleenex. Він став брендом, який втілив у собі ідею маленького квадрокоптера. Звісно, це стало хітом серед аматорів радіокерованих коптерів, і назва з власної стала загальною, як це сталося колись з Ксероксом. І вуп-дрони закріпили розділ у до цього неподільній субкультурі аматорського авіамоделювання. До цього основу складали крилаті моделі, іншу меншу нішу складали зменшені моделі гелікоптерів та експериментальні квадрокоптери. Хоча взагалі перший де-факто квадрокоптер був створений у 1907 році. Це була дивовижна шайтан-машина Жака та Луї Брігетів. Але про це якось іншим разом. І тут, у 2010-х, на ринку з'являється все більше квадрокоптерів, зокрема й більш доступні Tiny Whoop. І, звісно ж, з'являються перегони.
Серед яких найбільшими були Drone Racing League, засновані у 2015-му, та Drone Champions League, засновані у 2016-му. Нині саме останні є флагманом, тобто найбільшим та найпопулярнішими перегонами дронів, і навіть мають власний симулятор польотів. Про dcl The Game ви, напевно, вже чули не раз. Нині на сторінку в Instagram dcl підписано понад 114 тисяч користувачів, що як для досить специфічного заняття число солідне. Сучасні вуп-дрони поділяють переважно на 65, 75 та 85 мм. Все, що більше, рідше називають вупами, але поняття все-таки не точне, тож можна і на більших дронах іноді побачити таку категорію. Хоча, звісно, на дроні п'ятірці це буде виглядати комічно, приблизно як напис «Малюк» на атомній бомбі. Знати про те, що ж таке ці вупи, звісно, добре, але повернемось до реальних проблем. Який whoop можна обрати? Почнемо з новачків. Для них чудово підійдуть betafpv Air 65, один з найлегших вупчиків, огляд та тест якого вже є на нашому каналі. Meteor 75 Pro та aquila 16. Перевірена класика вуп дронів. Досвідченим пілотам, які хочуть у задоволення політати на чомусь маленькому та маневреному, варто обирати Mobula 8, легкий дрончик з камерою на 1200 TVL та потужними моторами на 11 тисяч КВ. Це максимальна швидкість та маневреність у компактному корпусі. Також варто спробувати і наші дрони Flame 75 та 85. Контент-мейкерам та іншим людям, яким дуже важлива якість картинки, краще обрати варіанти з відеозв'язком від DJI Flywoo O4 та Meteor 75 Pro O4. Перевірений часом великий Whoop Cinelog 25 або його аналог DarwinFPV CineApe 25. Що треба купити для вуп-дрона? Вуп-дрони, як правило, мають невеликі ліпоакумулятори, і аби політати навіть півгодинки, вам доведеться кілька разів змінити батарею. Тож точно варто запастись кількома акумами. А щоб заряджати кілька водночас, і існують зарядки. Тут є багато варіантів з різним функціоналом та призначенням. І усі є на нашому сайті. Якщо ж ви не розумієтесь на цьому, завжди можна переглянути наше відео, де ми пояснюємо все про акуми. Зрозуміло, що вам знадобиться і апаратура. Тут ми теж маємо відео, де є всі актуальні варіанти для 2025 року. А якщо ж ви вріжетесь у щось, що рано чи пізно стається навіть у досвідчених пілотів, варто взяти додаткову раму та пропелери. Ці малі дрони – чудова можливість влитись у світ радіокерованого пілотування, бо загальні принципи у всіх БПЛА схожі, а які дрони вам більше до вподоби? Tiny whoop, Cine whoop чи може п'ятірки і сімки? Пишіть в коментах. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось!